Друзі, вітаю! Шойгу сьогодні проводив робочу селекторну нараду і заявив, до якого року буде тривати так зване ес ве о. Підпишіться на канал, прямісінько зараз є кнопка підписатися під цим відео, нажміть, будь ласка, тому що ми з вами витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Причому ще прошу навіть тих, хто думає, що він підписався, подивіться, чи ви підписані, бо багато моїх друзів, хто постійно дивиться, але не підписався. Щоб ми не загубилися в інтернеті, щоб ми з вами дійсно зробили нашу місію, викинули російські наративи, зробіть це прямо зараз. А я вам розкажу швидко і аналітично про заяву Шойгу, плюс в кінці поділюсь одним інсайдом, який мені дали західні дипломати. Власне, Сергій Шойгу опублікував відео, де він проводить нараду, і, власне, за його словами, російська армія начебто продовжує нарощувати бойову міць, зокрема завдяки постачанню сучасного озброєння і вдосконаленню підготовки військ з урахуванням досвіду спеціальної військової операції. Послідовна реалізація заходів плану діяльності до двадцять п'ятого року дасть змогу досягти намічених цілей, сказав Шойгу, не вказавши, чого саме стосуються ці намічені цілі. Це пряма мова. Тобто вони хотіли взяти Україну за два-три дні, потім вони хотіли два-три місяці, зараз вони готові воювати до двадцять п'ятого року. Більше того, Путін дав Шойгу завдання завершити український контрнаступ до жовтня цього року. Ну, у нас залишилось там кілька днів. Хочемо подивитися, як Шойгу буде завершувати, зупи-, зупиняти український контрнаступ, де е, Україна зараз отри-, отримала вже Абрамси, де Україна вже отримує дуже скоро Атакамси, і Шторм Шедоу просто знищує їхні командні пункти, підводні лодки і кораблі на території Криму. Ну, скажімо так, шансів в них зупинити немає, але програти є в рази більше. Я вам скажу навіть наступну історію, що Путін, таке враження, що ось ці звіти, які йому носять, він думає, що він вже знищив пів країни, і він думає, що всі його ракети потрапляють точно в ціль, що насправді дуже далеко не є реальністю. Шойгу, правда, прозвітував, що він за місяць знищив аж два Бредлі і кілька танків. Ну, з цим ми можемо їх привітати, але від Заходу ми отримуємо не по два Бредлі і не по кілька танків, і тому такі втрати, навіть гіперболізовані самим Шойгу, ми вважаємо більш ніж допустимими. Ну і наші західні партнери теж нормально ставляться до таких втрат, які вони вважають невеликими, тому що їхня армія дуже часто може мати в рази більші втрати, і тому те, як вони бачать, як наші солдати обходяться цією зброєю, як вони дуже часто, ризикуючи життям, досягають військових цілей, вони, скажімо так, посміхаються і кажуть, кажіть ще й куди прислати. Загалом є інсайт, що Путін, оце на рахунок двадцять п'ятого року, що вони готові працювати до двадцять п'ятого року, на насправді Дійсно, вони готуються до більш затяжної війни. Про це говорять і виділені гроші в самому бюджеті, про це говорять і західні дипломати, які мають певні прослушки, мають певну аналітику про те, що дійсно Путін хоче піти на виборчу кампанію в стані війни. До цього всі розуміли і знали, що війна буде заважати йому обиратися, бо він не може кілька речей робити одночасно. Ну, для прикладу, ресурс треба направляти, і Вірменія показала, що він дві війни не може вести одночасно. Ну і хотіли здобути якусь певну перемогу і прийти сказати, що ось в Україні, значить, СВО досягло своїх цілей, ми готові проводити вибори і завершити, або як мінімум поставити на паузу. Зараз він розуміє, що небажання України йти на будь-які переговори – раз, друге – відсутність будь-яких військових перемог на полі бою – два, надзвичайні втрати – три, призводять до того, що треба міняти стратегію. Вони зрозуміли, що треба все-таки миритися з війною і намагатися в війну провести вибори на своїй території, що допоможе їм з однієї сторони зараз, якщо зачистити всіх ось цих радикальних типу Кадирова, Гіркіна і Пригожина, типу зробити, підготувати плацдарм, щоб бути єдиним кандидатом, ну і мобілізувати населення під Путіна, типу хто ж як не Путін, генерал Побєди, ну і решта інших видуманих російських сентиментів. Начебто через це міняють стратегію, тому і з'явився оцей двадцять п'ятий рік, типу, що грошей виділити більше і наперед, для того, щоб змогти провести вибори. Знову ж таки, ніхто їм не гарантує, що ці вибори не будуть зірвані, більше того, що вони можуть бути і не визнані. Ну от, але як мінімум вони прийняли стратегію спробувати почати активну фазу виборчої кампанії уже з січня цього року. Ну, от такий інсайт дають дипломати. Подивимось, бо перед цим росіяни всі були більш ніж впевнені, і Захід, в принципі, з цим погоджувався, що Путін не потягне і то, і то. Ну, от, ну, але відсутність, повторюю ще раз, військових перемог а, і небажання нас здаватися, йти на переговори, міняють їхні плани. Ось така заява Шойгу, ось така заява Путіна. Подивимось, я думаю, що в них точно нічого не вдасться, тому що Україна йде вперед, звільняє кожного дня від п'ятисот до тисячі метрів окупованих територій, замінованих територій і просувається по всіх потрібних напрямках. Більше того, ми очікуємо великих поставок зброї, ми очікуємо якраз ті суперракети, які можуть принести надзвичайно багато користі, відстрілюючи і військово-особовий склад, ну і зрозуміло, що знищуючи військові об'єкти в Криму, коли потім переріжеться місто, і якраз таки наші хлопці підуть деокуповувати український півострів. Поки що триває робота, тому не ігнорте донати, не ігнорте підписатися на канал, поставте дзвіночок, поставте лайк. Друзі, бажаю гарного вам вечора. Ну і хочу, як завжди, побажати, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!